Барометр часу. Ходячий університет з роду полтавських характерників. Лучше быть ослом с львиной психологией, чем львом со ослиной психологией, кинув світові Сковорода, мандрівний український філософ, закоханий у світ, який ловив його та не спіймав. Під кінець 70-х років XVIII століття, після різних конфліктів з владою, Григорій Сковорода обрав новий стиль життя – мандрівку. Мандрівка довжиною в життя, оповита переказами, легендами, Біблія, флейта, сопілка і записані думки, а ще найбільша слухацька аудиторія, яка прагнула його слухати, їсти, бо мала справжній голод по високому і одухотворенному. Легко спілкувався з вченими і селюками, акумулював національний характер, зокрема козацький, бо почуття гумору, мужність, гречність і лицарство найбільше в козаках зосереджувалися. Козаки, коли брали в полон, не мучили так, як їх катували на палі, на дибі, на кілках. Не було такої практики. А в бою знімали голови. Питань нема. І в полоні трималися гідно. Слава про Сковороду бігла поперед нього. Катерина II стала в чергу на побачення з українським філософом, послала за ним гінця із запрошенням переселитися до Петербургу. Бо вся гить зібралась саме там. І була нагальна, але замовчувана потреба у свіжому вдихі для затхлого російського контенту. Посланець із Запорєбріка застав Сковороду край дороги, де той грав на флейті. І на запрошення царедвориці Сковорода відповів: «Скажіть цариці, що я не покину України, бо мені дудка і вівця дорожче царського вінця». Щодень ходити світом для Сковороди означало бути вільним, вільним на одній хвилі з Всевишнім. Він сказав своє впевнене «ні» єпископам, губернаторам, лаврським священникам на запрошення зайняти місце, гідне його талантів і вченості. Не це було його покликанням – вільний думати і творити.
Сковорода вважав, щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе. Поки чоловік не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі. Святість життя полягає в робленні добра людям. В одному з послань Сковорода ділиться враженнями про зустріч з ченцем, якого страшенно мучив демон печалі, тобто біс меланхолії. Даючи пораду цій людині, я сам ледве не пропав. Дуже важливе значення має, з ким щоденно спілкуєшся і кого слухаєш. Бо поки ми слухаємо їх, їх дух у себе перебираємо. Обов'язково. І саме щоденно підкидай у душу, як у шлунок слово або вислів. Те, що побачиш, почуєш, перетворюй у споживний рятівний сік. А перетин Сковороди із сьогоденням, його трактати, діалоги, поезії. Крізь час Сковорода кидає людству: чом же ти багатства бажаєш, як щастя? І пропонує своє, виболене життям, позбавлення всього непотрібного для того, щоб набути найпотрібніше. Сковородинизація. А чом би й ні? Достоєвщина ж була. Епоха божевільних безумців з їх чужорідною ментальністю впевнено йде на смітник історії. Постає доба культурної, духовної, моральної сковородинизації. Своє, рідне, як живий пагон проростає крізь століття і віки, руйнуючи шкуродерську, яничарську призму українського світосприйняття. Сковорода йде. 300 років не бачились. Зустрічайте!